Грандіозне дійство у Хмельницькому. На честь 22-ї річниці незалежності України у Хмельницькому пройшов вже традиційний парад вишиванок, організований Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Участь у дійстві взяли сотні хмельничан та гостей міста. Єдиною колоною, співаючи стрілецьких та повстанських пісень, вони пройшли центральними вулицями. З року в рік все більше людей доєднується до параду вишиванок. Проте депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Семчишин пригадує, коли вперше організовували парад, то його учасників було зовсім небагато.
Коли ми, скажімо, проводили перший парад ще в 2007 році, то я, як зараз пам'ятаю, 30 людей, 18 з них у вишиванках, то з кожним роком ми, скажімо, росли в геометричній прогресії, щороку ми били рекорди учасників. Цього року ми розраховуємо на кілька тисяч учасників.
Національне українське вбрання, яке вирізняється різнобарв'ям та яскравістю, із задоволенням одягають як дорослі, молодь, так і зовсім маленькі хмельничани. Таким чином батьки прищеплюють своїм дітям любов до рідної землі та традицій.
Парад вишиванок, він десь піднімає, мабуть, найглибинніші шари в душах людей, які навіть приспані. Тому що, подивіться, кожного року все краще і краще, подивіться, скільки дітей, подивіться, яка радість, подивіться, наскільки люди світяться. Тому, слава Богу, що ми це всі разом відроджуємо. Я так, і «Свобода» є ініціатор, слава Богу, але без людей ми би цього не зробили.
Як кажуть у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода», організовуючи парад вишиванок, вони прагнуть перш за все подарувати людям справжнє свято, наповнене українським духом, національним змістом та традиціями. Адже здобуття незалежності України було мрією багатьох поколінь. За словами учасників параду, вишиванки вони одягають часто, проте здебільшого на свята. А ось День Незалежності – це святкова дата, яка має місце у серці кожного українця.
Свято Незалежності – це свято, яке мають всі українці святкувати. Вишиванку стараюсь частіше одягати, подобається український народний одяг.
На День Незалежності одягаю, і все.
Для мене свято Незалежності України – це одне з найбільших свят, ну, взагалі, якби, в році, тому що це день народження нашої української держави, нарешті здобувши незалежність. І якщо всі люди будуть читати історію України, то вони будуть знати, яке воно важливе. А вишиванку я одягаю часто на День Конституції, День Незалежності, Спаса, День прапора, День народження, не знаю, Покрови, на Пасху, на Різдво. Як тільки з'являється нагода, я зразу з задоволенням одягаю.
Завжди на свята. На усі релігійні свята і державні свята ми вдягаємо вишиванки.
Люди у національних українських сорочках різного кольору, вишиті, гаптовані, мереживні. Святковою колоною вони пройшли від головної площі Хмельницького до вулиці Проскурівської. Тут Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підготувало святковий концерт. Доєднатися до дійства могли усі бажаючі.
Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Гей, долиною, Широкою хорошенько.
Започаткували святкування Дня Незалежності парадом вишиванок, залучаючи до цього велику кількість молоді, тому що зараз вишиванка вже стає не тільки традиційною традицією, а і модною, тому молодь зараз використовує дуже, ну, якби часто національні костюми.
Неабияке значення сьогодні має і відновлення українських традицій. Так, завдяки подібним заходам люди мають можливість відчути свою причетність до великого свята.
Парад вишиванок – це душа України. У вишивці, як кажуть, захована та душа українська, відновлення України, відновлення України духовне, відновлення України, яка має свою етнічну коріння, етнічне походження, яка не залежить ні від яких країн.